Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про українські посвідчення водія в Німеччині. Всі актуальні питання і проблемні питання щодо українських посвідчень водія. Тому обов'язково додивіться дане відео до кінця, зробіть репост і підпишіться на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Але спочатку корисна порада для всіх українців, які проживають в Європі і хочуть перевести свої грошові кошти з європейського рахунку, з європейської картки на українську картку чи рахунок. Це можна дуже легко і швидко зробити із застосунком TransferGo. Скачайте його з вашого Apple Store чи Play Market і завантажте, і відразу переводьте грошові кошти. Перекази відбуваються швидко і миттєво. TransferGo – це британська компанія, яка працює на ринку вже близько дванадцяти років, має більше двох мільйонів українських користувачів. Інтерфейс відбувається на українській мові, підтримка також на українській мові. І що саме головне, перекази в Україну відбуваються, друзі, без комісії. Тобто ви берете і переводите кошти з вашого європейського рахунку на український рахунок. І саме головне, якщо переказ відбувається з ІБАН рахунку на ІБАН рахунок в Україні, то у вас ще відбувається конвертація по вигідному курсу, друзі. Це дуже важливо. Обов'язково зайдіть, скачайте TransferGo, спробуйте переказати гроші швидко і без комісії. Українське посвідчення водія в Німеччині. Що потрібно знати? Відповіді на актуальні проблемні запитання. Давайте почнемо з того, що є загальне правило в Німеччині, яке каже, що будь-який іноземець, який приїжджає в Німеччину, може користуватися своїм іноземним посвідченням водія не більше, ніж шість місяців. Тобто шість місяців – це той срок, протягом якого особа повинна зробити умтауш, зробити обмін, тому що через шість місяців вона не зможе користуватися. Для українців, які тут перебувають на тимчасовому захисті в Німеччині, для них зроблено відповідне виключення. Так само, як і для українців, які живуть в інших країнах Європейського Союзу. В чому полягає це виключення? Що поки діє тимчасовий захист, українцям не потрібно міняти свої українські посвідчення водія, вони можуть ними користуватись до закінчення тимчасового захисту. Станом на зараз тимчасовий захист в Німеччині діє до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. На рівні Європейського Союзу тимчасовий захист продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Але станом на е, даний час, коли виходить дане відео, немає інформації ще про повний текст рішення Європейської Ради про продовження тимчасового захисту. Ми припускаємо, що дані гарантії, пільги для українських переселенців в Німеччині, так само як і в інших країнах Європейського Союзу, не зміняться.
І українці зможуть користуватися українським посвідченням водія, тому що про це написано на сайті Європейської ради, що всі гарантії, які були і діяли в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і в двадцять п'ятому роках, вони також будуть залишатись і діяти до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто залишиться і право користуватися українським посвідченням водія без необхідності його змінити на німецьке або ж національне посвідчення водія тієї країни, де ви знаходитесь. Тобто, в принципі, до двадцять сьомого року можна користуватися без змін, абсолютно спокійно і не хвилюватися, що у вас будуть якісь проблеми. Багато запитань мені надходить з приводу того, Юрій, а що ж буде з автоматичним обміном в Німеччині? Чи буде даний автоматичний обмін українських посвідчень водія на німецьке? Що значить автоматичний обмін? Це означає без складання практичного і теоретичного екзаменів. Тому що станом на зараз, на сьогоднішній день, якщо українець хоче, він може піти і змінити своє українське посвідчення водія на німецьке, але йому прийдеться пройти два тести, два екзамени, теоретичний і практичний. Йому не потрібно буде обов'язково ходити в автошколу, він може зекономити на цьому і зекономить багато коштів, але все одно йому прийдеться здавати теоретичний, практичний Prüfung, тест. І от автоматичний обмін якраз передбачає скасування даного обов'язку для українців. Даний законопроект був в Бундестазі, але в зв'язку з тим, що Бундестаг в лютому цього року закінчив свої повноваження, даний законопроект відкликали. Чи буде новий? Я думаю, що буде. Цього всі очікують. Коли він буде, друзі, невідомо. Я припускаю, що даний процес, враховуючи все те, як відбувається в Німеччині, я думаю, що він почне діяти десь там на осінь цього року або, можливо, навіть в наступному році. Тому що німці чудово розуміють, що якщо у вас продовжений тимчасовий захист, все добре, ви можете користуватись українськими посвідченнями водія, то в чому проблема? Користуйтеся. Потім ми вам зробимо автоматичний обмін і звільнимо від е, теоретичних і практичних екзаменів. Тому не чекайте, що це буде швидко. Але я надію, що це буде. Чому? Тому що в першу чергу це робиться не для всіх українців, це робиться для кваліфікованих водіїв, тобто ел ка ве Fahrer або Busfahrer, водіїв, які офіційно працюють водіями і е, яким потрібно це для роботи. Саме для них був розроблений даний законопроект, і я думаю, що він буде впроваджений, тому що е, робота водія в Німеччині являється дефіцитною, і Німеччина потребує даних працівників. Тому я думаю, що автоматичний обмін – це питання лише часу.
Далі, друзі, дуже цікаве запитання. Чи можна, проживаючи в Німеччині, отримати в Україні або, наприклад, в Польщі посвідчення водія? Відразу скажу, що це буде порушенням так званого принципу Wohnsitz-Prinzip. Це означає, що якщо ви живете в Німеччині, ви повинні отримувати посвідчення водія тільки в Німеччині. Якщо у вас постійне вже місце проживання, тут ви прописались, зареєструвались, живете тут вже більше півроку, друзі, тільки тут, в Німеччині, ви повинні отримувати. Якщо ви поїдете в Україну, здасте, отримаєте там екзамен або в Польщі, у вас будуть запитання. Вас поліція зупинить, і поліція про це чудово знає німецька, і у вас будуть запитання, вплоть до того, що може бути навіть кримінальна справа за використання підробних посвідчень водія. Тому не ризикуйте. Якщо ви ще не прописалися в Німеччині, не живете, ви можете поїхати в Україну здати на посвідчення водія, приїхати і прописатись в Німеччині. Якщо ви вже живете в Німеччині, не ризикуйте здачею ваших посвідчень водія в Україні. Але якщо ви все-таки це вже зробили, то уточніть в вашому Führerscheinstelle, чи можна користуватись даним посвідченням водія, чи дозволять вони, чи зроблять вони для вас виключення, друзі. Це дуже важливо. Відразу за кермо не сідайте, тому що можуть бути проблеми. Також пам'ятайте, друзі, що користуватися українськими посвідченнями водія в Німеччині можна до тих пір, поки ви перебуваєте на тимчасовому захисті, тобто двадцять четвертому параграфі. Якщо ви змінюєте ваш параграф, ви втрачаєте ті гарантії і преференції, які маєте на цьому параграфі. Тобто, якщо ви переходите, наприклад, на шістнадцять А параграф, це Ausbildung, або на будь-який інший робочий параграф, то ви втрачаєте право користуватися українським посвідченням водія. Для цього потрібно йти і робити Umtausch, тобто здавати теоретичний, практичний Prüfung в Німеччині екзамен і отримувати німецьке посвідчення водія. Або ж просити міграційну службу дати вам два параграфи, тобто залишити двадцять четвертий і дати інший параграф. В таких випадках це можливо. Ну і саме головне, пам'ятайте, що всі ці обмеження щодо посвідчень водія не розповсюджуються на людей, які не проживають в Німеччині і проїжджають Німеччину транзитом або просто приїжджають в гості. Тобто до тих пір, поки українець не починає жити в Німеччині, в нього не буде ніяких проблем з українським посвідченням водія з німецькою поліцією. Пам'ятайте про це, друзі. Бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.